Закінчився перший квартал, а отже всім ФОПам, платникам єдиного податку третьої групи, час надавати декларацію по єдиному податку за перший квартал 2025 року. Ну а оскільки з січня місяця всі платники єдиного податку зобов'язані сплачувати військовий збір, то цю декларацію доведеться надавати за новою формою. Як це зробити, я вам зараз і покажу в цьому відео. Для того, щоб надати декларацію по єдиному податку, ми заходимо в електронний кабінет на сайті ДПС України. Якщо ви не знаєте, як це зробити, у мене про це є окреме відео, про те, як знайти і як зайти в електронний кабінет. Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі. Ну, а я зайшов в кабінет, і для того, щоб надати декларацію, в меню зліва, бачите, от зліва є меню, потрібно вибрати введення звітності. Я натискаю введення звітності. Тепер потрібно обрати відповідний звітний період. У нас 25 рік, отже вибираємо 25 рік, і потрібно обрати перший квартал. Обираємо перший квартал. Далі натискаємо на кнопочку «Створити». У вас може відкритися отак в меню розділ «Прибуток», може відкритися всі або взагалі якийсь інший розділ. Однак нам потрібно обрати саме розділ F01 «Прибуток». Обираємо. І от в цьому розділі наша декларація, податкова декларація платника єдиного податку для третьої групи. Натискаємо на ній. Перше, що нам потрібно зробити, це перевірити, чи правильно в нас вказана наша податкова. Для цього відкриваємо облікові дані платника в окремому вікні. Знаходимо код ДПІ за основним місцем обліку, бачите, ось він. Наша ДПІ 2030. Бачите, 2030. Перевіряємо. 2030. Податкова вказана правильно. Додатки ніякі не відмічаємо, тому що додатки подаються тільки з річною декларацією за 12 місяців за рік або з ліквідаційною. Отже, додатки не чіпаємо і натискаємо на кнопочку «Створити». Декларація створюється, загальна частина в нас заповнюється автоматично, однак перевіряємо, чи правильно в нас вказана адреса нашого ФОПа. Якщо адреса вказана неправильно, виділяємо, видаляємо неправильну адресу, відкриваємо облікові дані платника і звідси копіюємо правильну адресу ФОПа. Ctrl-C, Ctrl-V. Далі потрібно вказати кількість найманих працівників. У мене їх нема, тому я ставлю 0. І переходимо до заповнення розділу із кведами. Тут потрібно вказати кведи, по яким ми отримували доходи. Не всі, а тільки ті, по яким були отримані доходи. Отже, у мене тут підтягнулися всі кведи, і мені, бачите, в мене їх багато, і мені тепер потрібно видалити зайві. Щоб це зробити, треба стати, от наїхати на той квед, який ми хочемо видалити, на синеньке поле, і натиснути праву кнопочку мишки. З'являється таке меню, і тут в меню, бачите, кнопочка мінус. І ми її натискаємо і видаляємо зайвий квед.
І так робимо з кожним кведом, який ми хочемо видалити. Права кнопка мишки – мінус. Права кнопка мишки – мінус. Ну і останній квед, який я хочу видалити, це я залишив тільки ті кведи, по яким я отримав доходи, і тепер, власне, заповнюємо розділ про отримані доходи. Для цього прогортаємо вниз. От від наш розділ для платників єдиного податку третьої групи. І ми в рядочку 0,6 вказуємо наші доходи, сума наших доходів, тобто виручки, за перший квартал 2025 року. Так, 257 668. Сума автоматично перенеслася в рядочок 0,8, в рядочку 11 порахувалась сума єдиного податку за перший квартал. І вона автоматично перенеслась в рядочок 12, 14,1 і 14. Якщо цього не станеться, то ви самі вручну із рядочка 0,6 переносите суму доходів в рядочок 0,8 і далі рахуєте суму єдиного податку 5% від цієї суми і вказуєте в рядочку 11, 12, 14,1 і 14. Ну, а тепер ми, власне, переходимо до заповнення нового розділу, розділу по військовому збору. До речі, якщо ви не знаєте, за якими реквізитами сплачувати військовий збір, то у мене про це є окреме відео. Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі. Також я вам обов'язково рекомендував би підписатися на мій телеграм-канал «Податковий консультант», тому що там дуже багато текстових дописів, текстових статей, яких немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити важливу інформацію. Посилання на мій телеграм-канал я знову ж таки залишу внизу в описі під цим відео, і він з'явиться, зараз ще з'явиться вгорі. Ну, а я прогортаю вниз, і ось він наш розділ 8 по військовому збору. І тут нам потрібен, от бачите, підрозділ 2, скажімо так, для платників єдиного податку третьої групи. На жаль, він автоматично не заповнюється, тож нам потрібно порахувати суму військового збору вручну. Сума військового збору, розмір ставки податку по військовому збору 1%. Я думаю, всі можуть поділити на 100 без калькулятора, однак я скористаюся калькулятором, от відкрию калькулятор і давайте порахуємо суму військового збору. 257 668 поділити на 100. Дорівнює 2576,68. Ctrl-C. І вказуємо цю суму військового збору, яка в нас, яку ми отримали. От в рядочку 23. Бачите, сума військового збору за ставкою 1%. 23 рядочок. Так. Ctrl-C, Ctrl-V.
І ця сума із 23-го рядочка автоматично перенеслась в рядочок 25. Якщо цього не станеться, переносити із рядочка 23 в рядочок 25 вручну. Ну, власне, на цьому заповнення декларації закінчується. Можемо ще перевірити дату, щоб у нас була сьогоднішня. І далі нам залишається тільки зберегти нашу декларацію, підписати і відправити до податкової. Для цього піднімаємося вгору і натискаємо ось на кнопочку з дискеткою, щоб зберегти нашу декларацію. Бажаєте підписати? Так, бажаю підписати. Обираємо в меню наш підпис, від кого він у нас, хто у нас видавець. Знаходимо файл підпису і вносимо пароль. Считати, підписати. Надіслати документ. Ви можете натиснути «Так» і відправити декларацію у податкову. Ну, а я завжди натискаю «Ні», для того, щоб ще раз її потім перевірити. Отже, я натискаю «Ні». Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку «Підписатись» та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Наша декларація збереглася, з'явився ключик, що вона підписана, можемо її знову відкрити і ще раз її перевірити. Так, перший квартал, 25 рік, адреса вказана правильно, кількість найманих працівників 0, кведи, по яким ми отримували доходи, стоять. Сума доходів виручки за перший квартал в рядочку 0,6 вказана, в рядочок 0,8 перенесена, сума єдиного податку в рядочку 11 порахована, в рядочок 12 перенесена, в 14.1 перенесена, в 14 перенесена. Військовий збір в розділі 8. Сума військового збору в рядочку 23 вказана, в рядочок 25 перенесена. Дата стоїть правильно. Декларація в нас заповнена правильно. Додатки ми ніякі до неї не додаємо, бо, як я вже сказав, додаток по ЄСВ подається тільки із річною декларацією або з ліквідаційною. Отже, тут у нас нічого не повинно бути в цьому розділі, де додатки, ніяких відміток. І додатка по ЄСВ у нас немає. Отже, тепер закриваємо цю декларацію і відправляємо її до податкової. Я натискаю на кнопочку «Закрити». Для того, щоб відправити декларацію до податкової, ставимо на ній галочку і натискаємо на кнопочку «Відправити». Бачите, от вгорі в меню кнопочка «Відправити». Я цього робити не буду, бо я свою декларацію вже відправив раніше. Перед тим, як записувати це відео, я вирішив спочатку перевірити, чи все працює. От тож я зробив, відправив свою декларацію до податкової, а ви ставите галочку і натискаєте кнопочку «Відправити».
Після цього вам потрібно дочекатися двох квитанцій. Спочатку має прийти квитанція 1, що документ збережено на центральному рівні, а потім оновлюєте екран, натискаєте кнопочку «Оновити», і має прийти квитанція 2. Якщо квитанція 2, от як у мене, зеленого кольору і написано «Прийнято пакет», значить ваша декларація прийнята податковою, і у вас все добре. Можемо навіть відкрити от іще саму квитанцію і почитати, що тут прийнято пакет. Однак, якщо якась із квитанцій прийшла червоного кольору, квитанція 1 або квитанція 2 прийшла червоного кольору, значить у вас є якась помилка, щось пішло не так. У мене про це є окреме відео про помилки, які виникають при наданні декларації. Я, знову ж таки, посилання на нього залишу внизу в описі під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі. Отже, відкривайте моє відео, відкривайте квитанцію, натискайте кнопочку «Перегляд» на тій квитанції, яка червоного кольору, читайте опис помилки, а він буде в окремому розділі. От бачите, тут є розділ «Виявлені помилки». Тут буде опис помилки. Читайте опис помилки, відкривайте, дивіться моє відео про цю помилку, що там сказано, що потрібно зробити, як її виправити. Виправляйте помилку і надавайте декларацію по-новому. І я думаю, що у вас потім все буде добре, ваша декларація буде прийнята. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я буду за це вам дуже вдячний. Також обов'язково, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.